Загиблі на Харківщині та Донеччині, ще десятки постраждалих цивільних в інших регіонах України. Росіяни продовжують атакувати та нищити мирні міста нашої держави. Про минулу добу Великої війни розповім вам я, Наталія Мартинюк. Підпишіться на «Фабрику новин» та поставте лайк цьому відео. Сьогодні, дев'ятнадцятого травня, на Харківщині не змовкали сирени. Загалом тривога тривала дев'ять годин п'ятдесят хвилин. Ворог влучив «Іскандером» по Малоданилівській громаді Харківського району. Внаслідок обстрілу відпочинкового комплексу в селі Черкаська Лозова травмовані шістнадцять людей. П'ять людей загинули. За повідомленням керівника О В А Олега Синєгубова, серед постраждалих восьмирічна дитина з легкими тілесними ушкодженнями. Ще вісім поранених перебувають у тяжкому стані. Внаслідок повторного удару постраждали також і співробітники швидкої допомоги – це фельдшер та водій. Також російські військові продовжують застосовувати каби для ударів по населених пунктах Харківщини. Про це повідомили у Генштабі. Протягом доби дві керовані авіабомби влучили по Харкову, п'ять кабів по Веселому та чотири по району Липців. Також вісімнадцятого травня близько п'ятнадцятої нуль нуль ворожі керовані авіабомби влучили по відкритій території приватного сектору. Внаслідок обстрілу постраждали п'ятеро людей, у тому числі двоє неповнолітніх – тринадцятирічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопчик. Пошкоджено двадцять три приватні будинки, гаражі, господарчі споруди, автомобілі, лінії електропередач. На Харківському напрямку відбулося дванадцять бойових зіткнень. Про це йдеться у повідомленні Олега Синєгубова. Сили оборони відбили шість атак південніше населених пунктів Глибоке та Лук'янці. Окупанти продовжують спроби прорвати оборону українських підрозділів у напрямку населеного пункту Зелене, не полишають спроб захопити Вовчанськ. Зокрема, під удари протягом доби потрапили Лосівка, Білий Колодязь, Курилівка, Первомайський, Борова, Липці. Про це, власне, повідомив очільник поліції регіону Володимир Тимошко. Внаслідок атак Р Ф пошкоджені житлові будинки, магазин, газові труби, лінії електропостачання, дитячий табір. Від десятого травня і до сьогодні десять тисяч триста чотирнадцять людей евакуювали із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів Харківської області. Співробітники Де Ес Ен Ес надають всебічну допомогу і підтримку тим громадянам, які вимушені покинути власні домівки через російську агресію. На території проміжних евакопунктів постійно працюють психологи. Евакуація продовжується проводитись з прикордонних населених пунктів Богодухівського, Чугуївського та Харківщини. Ще один загиблий від обстрілів путінської армії на Донеччині. Трагедія сталася вісімнадцятого травня у Курахівці. Про це повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Минулої доби ще один житель дістав поранення у Веселому. Загалом російські військові минулої доби обстріляли сім населених пунктів Донеччини з артилерії, ураганів та смерчів. Про це розповіли в обласній поліції. У Шахтарському через обстріли пошкоджені три приватних будинки, заклад освіти, водогін, лінії електропередач.
Бригада енергетиків на Донеччині потрапила під обстріл російського дрона «Ланцет» під час ремонту. Травмованих чи загиблих немає. Про це повідомили в Міненерго. Армія Р Ф вісімнадцятого травня обстріляла всі деокуповані населені пункти Луганської області, де проживають місцеві. Про це розповів начальник О В А Артем Лисогор. Зокрема, у Невському та Новолюбівці пролунали близько тридцяти вибухів. Одну жінку поранено під час ворожої атаки по Василівському району Запорізької області. Загалом чотириста п'ятдесят дев'ять ударів по семи містах та селах цього регіону завдала ворожа армія минулої доби. Зокрема, двісті три рази з артилерії обстріляла територію Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Степногірська. Про це повідомив начальник О В А Іван Федоров. двадцять російських безпілотників знищили сили П П О у небі над Одещиною минулої ночі, повідомили у силах оборони Півдня. Внаслідок падіння уламків в Одеській області пошкоджено адміністративну будівлю. В Одесі уламки впали на подвір'я в житловому кварталі. Також зранку П П О збила російський розвідувальний дрон «Орлан десять». За попередньою інформацією, постраждалих немає. Про це повідомив мер міста Геннадій Труханов. дванадцять населених пунктів Херсонщини потрапили під обстріл окупантів впродовж вісімнадцятого травня. Пошкоджені вісім приватних будинків, багатоповерхівка, чотири автівки та припортова інфраструктура. Двоє людей загинули, двоє поранених, і про це, власне, повідомив очільник О В А Олександр Прокудін. Також Росія атакувала припортову інфраструктуру регіону. На Миколаївщині відбувся артилерійський обстріл акваторії Очаківської громади. О чотирнадцятій тридцять російські війська атакували дроном камікадзе типу Еф Пі Ві село Дмитрівка Куцурубської громади, де влучили в приватний будинок. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні керівника О В А Віталія Кіма. Протягом дня на Сумщині зафіксовано двісті вісімдесят чотири вибухи. Під вогнем з території Р Ф були Миколаївська, Хотінська, Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Есманська, Шалигинська та Серединобудська громади. Про це повідомили у військовій адміністрації. Атакували вороги і чотири прикордонні громади Чернігівщини – Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську, Городнянську. Під вогнем опинилися одинадцять сіл. Під час обстрілу поранено одного чоловіка. Також пошкоджено нежилий багатоквартирний двоповерховий будинок, приміщення дитячого садка, господарську будівлю та автомобіль. У ніч проти дев'ятнадцятого травня сили протиповітряної оборони України знищили тридцять сім шахедів. П П О працювала у Київській, Одеській, Миколаївській, Сумській, Вінницькій, Житомирській, Черкаській та Херсонській областях. Команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття усім пораненим та рідним загиблих внаслідок російської агресії. Ворога буде покарано.
Краснодарський край Р Ф, місто Слов'янськ на Кубані. Тут з вечора було гучно. Ба більше, місцеві жалілися на густий дим.
Пошел дым из зарева.
Повідомляється, що ще один кубанський ен пе зе призупинив роботу після нічної атаки Б П Л А. Дивіться, як це було. Є ще одне відео. Його публікують російські пабліки і пишуть, що начебто це збитий безпілотник упав на територію заводу. А ви подивіться. Глава регіону Роман Синяговський взагалі заявив у своєму телеграм-каналі, що на ен пе зе впало аж шість безпілотників. За даними оперштабу регіону, над Краснодарським краєм нібито знищено щонайменше десять дронів. А от Міноборони Р Ф нарахували ще більше. Пишуть, що їхнє П П О збило аж п'ятдесят сім безпілотників. Що ж, в станиці Кущівській Б П Л А атакували ще й військовий аеродром. Принаймні, про це повідомляють в чатах місцеві. В оперштабі, звісно, звісно ж, цього не підтверджували, проте заявили, що виникло, цитую, локальне загоряння. За даними видання ер бе ка Україна, по аеродрому Кущевськ ес бе у відпрацювали спільно з силами безпілотних систем зе ес у. На летовищі знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Зокрема, Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Тож за останні три тижні це вже друга атака дронів на цей військовий аеродром та Слов'янський ен пе зе. Раніше на аеродромі було уражено кілька літаків, а на ен пе зе влучили у ректифікаційну та атмосферну колони. Також вибухи вночі лунали в Ленінградській області країни-агресорки. Очевидці повідомляли, чули все у Виборзі. Після цього в районі місцевої нафтобази почалася пожежа. Що сталося саме, пишуть, невідомо. Губернатор області Олександр Дрозденко повідомив, що, цитую, у будівлі старої Виборзької нафтобази стався хлопок у зв'язку з використанням піротехнічних засобів. Постраждалих загрози загоряння чи пожежі немає. Кінець цитати. Як би не так, адже джерела українських видань стверджують, що це ГУР атакувало Виборзьку нафтобазу. Фахівці Головного управління розвідки України, за даними ЗМІ, за допомогою трьох вибухових пристроїв уразили вертикальні резервуари з паливом на вказаному об'єкті. В результаті операції знищено три резервуари з пальним. Завітала бавовна і в Білгородський регіон. Там за цю ніч постраждали дві особи. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Він додав, що начебто один із дронів впав на храм Сергія Радонезького у селі Мале Городище. Ще нібито атаки дрона «Камікадзе» зазнало село Петрівка. Міноборони Р Ф також додало, що над ранок сьогодні їхнє П П О збило три безпілотники над Білгородщиною.
Не тільки на безпілотники жаліються росіяни, їм своїх бойовиків вистачає. Ось у Кемерово, прямо на вулиці, серед житлового кварталу, кілька чоловіків влаштували стрілянину. Подивіться, як це було. Відбувалося це рано вранці сьогодні. Між собою стрілки розмовляли не російською. Вони бігали, відкривали вогонь прямо біля припаркованих автомобілів. Тож, окрім пострілів, чутно також сигналізація машин. Подивіться. Мешканці довколишніх будинків викликали поліцію. Згодом, за даними російських правоохоронців, стало відомо, що затримано вісім осіб. Усі вони, зазначаються, місцеві жителі. В них вилучили пістолети та один автомат. Ніхто не постраждав, додають поліцейські. І що найцікавіше, в місцевих чатах єдине, що найбільше обурило користувачів, так це уточнення правоохоронців, що затримані місцеві жителі. Їх не цікавить ані причина стрілянини, ані сам факт, що серед житлових будинків вранці таке відбувається. Тільки те, що стрілків, які точно розмовляли іноземною, назвали місцевими. Дивина. Свої думки та враження щодо почутого і побаченого обов'язково напишіть у коментарях під цим відео. Посеред ночі вибухи лунали у тимчасово окупованому Севастополі. Загарбники традиційно зупиняли рух Кримським мостом. Згодом і відео з'явилося. Яскраві ночі тепер на півострові, еге ж? Згодом партизанські пабліки повідомили про вибухи в Перевальному. Там зараз якраз базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту. В Севастополі, пишуть місцеві канали, працює П П О. А ще, зазначається, в повітря підняли навіть авіацію. Та чи це допомогло? Над Південною бухтою, повідомляють пабліки, піднявся дим. Йдеться, що відбулося одразу три прильоти в одне й те саме місце. Нібито вцілили в якийсь корабель в районі інженерної бухти. Що ж, поки в зет-пабліках думають і гадають, що ж сталося насправді, Військово-морські сили України повідомили, вночі знищили морський тральщик Чорноморського флоту Р Ф «Кавравець». Ще у Севастополі після нічного ракетного удару сильно пошкоджено будинок біля Куриної пристані.
Партизани пишуть, що ще вчора неподалік стояв малий ракетний корабель «Циклон». Сьогодні його вже тут немає. Гучно цієї ночі було й в інших містах півострова, зокрема в Євпаторії, Саках, Армянську і Джанкої. Там і місцевим, й окупантам було не до сну. Невже відбувалася комбінована атака дронів та ракет по півострову? Бо ж, за повідомленнями у телеграм-каналах, Б П Л А літали над Старокримським полігоном, по них нібито гатило РосПВО, а на аеродромі Кіровське теж чули стрілянину. За даними так званого гауляйтера Михайла Развожаєва, удари над Севастополем всі відбили. Єдине, що начебто попадало кілька уламків. А от Міноборони Р Ф звітує, що цієї ночі над Кримом збили дев'ять ракет «Атакамс» і всього один безпілотник. Тим часом британська розвідка зазначає, що російська П П О втрачає здатність контролювати небо над Кримом. Аналітики вказують на те, що за останні тижні українська армія здійснила кілька успішних атак на об'єкти на півострові. В результаті окупанти втратили, зокрема, елементи зенітно-ракетної батареї С чотириста на аеродромі Бельбек, радарну та пускові установки. Крім того, було знищено принаймні два літаки Міг тридцять один Б М, які стояли на землі. До цього росіяни також зазнали втрат під час удару по станції радіолокації на горі Айпетрі і по аеродрому Джанкой, зауважують у розвідці. На думку британських військових, за таких умов росіянам доведеться розподілити свої літаки та гелікоптери, щоб уникнути нових втрат, а також перекинути до Криму П П О з інших місць. А от партизани фіксують проблеми з логістикою росіян після удару по аеродрому в Джанкої. Агенти руху АТЕШ встановили, що війська Росії так і не розпочали вивезення металобрухту С чотириста, які були пошкоджені ударом Зе Ес У. Залишки обладнання і досі на території аеродрому. А поки росіяни вивели усі кораблі з української акваторії Азовського та Чорного морів, про це, власне, повідомляють Військово-морські сили України. Останнім часом, за даними В М С України, Росія майже не виводить свої кораблі на чергування у Чорному морі через поразку російських суден під час українських ударів. Сили оборони на Харківщині частково повернули позиції, захоплені ворогом. Про це заявляє командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р Юрій Федоренко. Пропоную послухати його цитату.
Противнику об'єктивно не вдалося реалізувати поставлені перед собою тактичні наміри. На деяких відтинках силам ворога не вдається бути не просто в активній обороні, а й вчиняти дії щодо покращення положення в попередньому краї. Це значить, нам вдається вибивати противника з займаних ним позицій. У результаті виконання цих операцій ми маємо не тільки повернуті позиції, а й додатково противника, який взятий в полон і в перспективі буде обміняний на наших хлопців, які перебувають зараз на території Р Ф в полоні. Кінець цитати. Раніше також повідомлялося, що сили оборони намагаються відтіснити ворога у напрямку Глибокого до Харківщини. На Харківському напрямку путінські війська за підтримки авіації намагалися п'ять разів прорвати межі нашої оборони у районах Липців та Вовчанська. За добу окупанти втратили двадцять п'ять солдатів, а також дванадцять видів військової техніки та озброєння. У Вовчанську триває евакуація населення, місто під постійними обстрілами. За словами головного патрульного Вовчанського відділу поліції Олексія Харківського, село руйнується, залишатися тут небезпечно.
Тривають постійні обстріли. Куча бродячих собак бігає. Ми на місці, ми працюємо. Обов'язково переможемо.
Бійці Держприкордонслужби бригади «Сталевий кордон» показали відео ураження загарбників у північній частині Вовчанська. Повідомляють, було виявлено дві групи ворожої піхоти, одна з яких розташувалася в будинку північної частини міста, а друга дійшла до мосту західної частини, ховаючись під ним. Наші захисники за допомогою еф пі ві-дронів нанесли ураження по ворогу та знищили його. Штурмовики ер де ка зафіксували бій на вулицях Вовчанська. Вони повідомили, цитую, «Путінських рабів знову женуть на забій у наші засідки та підготовлені позиції». Кінець цитати. Зазначили, що технічне оснащення, вишкіл та мотивація бійців дає важливу перевагу над ворогом. Тим часом російські солдати традиційно займаються улюбленою справою – мародерять. Окупанти обчищають будинки місцевих жителів. Що найгірше, місцеві колаборанти допомагають їм в цьому, ходять і показують, хто де живе і що можна вкрасти. Аналітики Інституту вивчення війни пояснили, чому Росія націлилася на захоплення Вовчанська. Я зацитую. Російське військове командування, ймовірно, обрало захоплення Вовчанська як одну з ключових тактичних цілей першої фази наступальної операції на півночі Харківської області, оскільки Вовчанськ є найбільшим населеним пунктом безпосередньо на кордоні, який забезпечив би російським військам плацдарм, близький до російського тилу, для підготовки та початку другої фази наступальної операції, йдеться у звіті. Міністр оборони України Рустем Умєров заявляє таке, цитую: Зе Ес У утримують позиції в Харківській області, але потрібно більше зброї та вирішити проблеми із затримками у постачаннях. Постачання затрималися на півроку, тому росіяни й розширили фронт, щоб не дозволити нам скористатися цією зброєю. Кінець цитати.
Роман Погорілий, співзасновник та аналітик мапи Deep State, в коментарі колегам із каналу «Сейчас» прокоментував нинішню ситуацію на Харківському напрямку. Так, пропоную послухати.
Вже немає такого легкого просування, як в перші дні, але, знову ж таки, ситуація залишається складною, бо ворог не зупиняється і має, на жаль, багато сил. Зокрема, не тільки на землі, а й в небі працюють безпілотники, там ланцети, ми часто бачимо ураження нашої техніки, тому зараз там бійцям нелегко.
Про можливий розвиток ситуації на Харківському операційному напрямі розповів військовий аналітик Костянтин Машовець. У своєму телеграм-каналі він написав, що противник, ймовірно, продовжить спроби якомога глибше увійти у міську забудову Вовчанська, а також спробує форсувати річку Сіверський Донець. Та ймовірність цього невелика, додає аналітик. Далі цитую. Противнику треба в такому разі спочатку підтягнути значні свіжі сили та кошти з району Нова Таволжанка та Архангельське, де вони зараз зосереджені. Спочатку у селі Огірцеве, а потім у бік села Бугруватка. Зараз це ворогу, скажімо так, дається з великими труднощами. Своєю чергою для нарощування своїх зусиль у напрямку саме Вовчанська йому також потрібні додаткові сили та засоби. Адже вже стало очевидно, що буквально пари батальйонів сто тридцять восьмої та двадцять п'ятої О М С Б Р для цього буде мало. Кінець цитати. Тим часом Кремль знову заговорив про так звану буферну зону в Україні. Російський диктатор Путін заявив, що російські війська пішли у наступ на півночі Харківської області, щоб нібито створити так звану санітарну зону. А от скандальний Медведєв заявив, що так звана буферна зона повинна простягатися щонайменше на всю центральну частину України та значну частину Заходу. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що такі коментарі росіян – це намагання виправдати окупацію України. На думку експертів, висловлювання Медведєва розраховані на росіян. Нині начальник Харківської О В А Олег Синєгубов повідомляє про будівництво вже третьої лінії оборони. Прошу послухати.
Третя лінія оборони починається приблизно від десяти кілометрів і далі, найдалі те, що ми фактично будуємо, біля тридцяти кілометрів від лінії або кордону, або від лінії фактичного зіткнення, там, де йдуть наразі бойові дії, я маю на увазі Куп'янський або Лиманський напрямок.
Синєгубов також зауважує, що те, що є частина фортифікаційних споруд недобудована, це виключно тому, що там відбуваються постійні обстріли і виконувати роботи там вкрай небезпечно. Зазначив чиновник також, що під час будівництва фортифікації від агресії росіян вже загинуло четверо робітників, ще п'ятнадцятеро отримали поранення.
Іранські ЗМІ повідомили, що вертоліт, який перевозив президента країни Ібрагіма Раїсі, ймовірно, потрапив в авіатрощу біля азербайджанського міста Джульфа. Пізніше медіа повідомили, що деяким із супутників президента на гелікоптері вдалося вийти на зв'язок. Однак, судячи із заяви міністра внутрішніх справ Ірану Ахмада Вахіді, зв'язку з президентом особисто ще немає. Цитую. Деякі офіційні особи поверталися кількома гелікоптерами після відкриття греблі Худа Афарін із Кіскала-Сі. І один із гелікоптерів повинен був летіти через туманну погоду. Посадка ускладнювалася. Зараз рятувальні групи прямують до місця падіння гелікоптера, але через негоду потрібен час, щоб дістатися туди. Кінець цитати. За даними іранського інформагентства ай ар ай бі, на момент аварії президент Раїсі саме повертався з Азербайджану, де мав зустріч із президентом Ільхамом Алієвим. Окрім цього, інформагентство Теснім написало, що у складі кортежу президента Ірану було три вертольоти. На борту одного з них були міністр енергетики та міністр доріг Ірану. В іншому, наче, перебував міністр закордонних справ Хосейн Амір Абдулахіян. Зараз оприлюднили ось ці кадри. Це рятувальні команди у пошуках гелікоптера президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Видно, що над землею стелиться густий туман. Видимість значно обмежена. Тож пошукова операція затягується. Відомо, що до можливого місця авіакатастрофи направили вісім карет швидкої. ЗМІ також опублікували останнє фото президента Ірану перед авіатрощею. Більшості іранських телеканалів змінили сітку мовлення і транслюють аяти Корану та благання про допомогу, адресовані Аллаху. Іран сформував надзвичайний уряд одразу після катастрофи. В мережах ширилася інформація, наче президент Раїсі загинув в авіатрощі. Та зараз цю інформацію спростували. Також агентство Теснім пише, що гелікоптер президента знайшли, і він сів у районі села Узі. Туди направлені рятувальники. Деталей про стан Раїсі немає. Та от інші медіа та посадовці цю інформацію не підтверджують. Повідомляють тільки, що зростають побоювання, що інцидент з гелікоптером президента доволі серйозний і що існує висока ймовірність травм. Адже район, де відбулася авіатроща, є одним із найбільш важкодоступних. Тут неможливо пересуватися на автомобілі, що завдає додаткових труднощів. Зараз відомо, що міністр охорони здоров'я Ірану відправився на місце, де тривають пошуки президентського борту. Reuters пише із натяком на трагічні новини, посилаючись на джерела в Ірані. Зазначу, що Іран є військовим союзником Росії та надає зброю для війни в Україні. Найяскравіший приклад – Б П Л А «Шахед». Крім того, Іран є головним ворогом Ізраїлю. Вони підтримують Хамас і минулого місяця атакували Ізраїль ракетами та дронами. Щодо президента, то посада не є найвищою в Ірані. Найвища посада в цій країні – верховний лідер Аятола, який, власне, і затверджує призначення президента.
На відміну від голів виконавчої влади в інших країнах, президент Ірану не керує зовнішньою політикою, армією та атомною політикою, оскільки ними фактично керує верховний лідер. Але натомість президент може підписувати міжнародні договори, займається бюджетом та кадровими питаннями. На цю хвилину у мене все. Слідкуйте за новими відео на Фабриці новин. Для цього натисніть на лайк та дзвіночок під цим відео. Також перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, терміново виправте це. До зустрічі!